Блять. Зі своєю групою підтримки е, прямую на Pit Bull Fight. Сьогодні в випуску Гран-прі. Два поєдинки за день. Е, ось перерва між ними буде півтори-дві години, не більше. Е, правила тайський бокс. От, лікті, коліна, клінч. Всі діла. Вагова категорія шістдесят п'ять кілограмів. Е, скинув е, ну там вісім, вісім, сім, вісім, плюс-мінус. Тому що в міжсезонні взагалі сімдесят п'ять був, а робоча там сімдесят два, сімдесят три. Е, ось, скинув багато ваги, ну вже відновився, в принципі. От зараз їдемо на турнір. Е, покажу вам закулісся, як я готуюся, там, е, як мені тейпують руки і так далі. Поєдинку тут може бути не сильно багато, тому що просили нас не виставляти поєдинок до того, як він вийде на YouTube. Ось, тут саме буде більше про, типа, закулісся і як це проходить. Типа такий бекстейдж, да. Під, під, ні, підготовка це понятно, але це такий, типа, close, closer, ну, типа, те, що, те, що не побачиш просто так, типу, те, що не побачиш всі.
Турнир от первого лица.
Да, турнір, коротше, від першого обличчя, те, що, те, що я бачу, те, що відчуваю. Ну, е, мандраж є вже трошки, він завжди, він ще вчора ввечері вже з'явився. Е, ось, ну, побачимо, як буде все. Це я вам трохи Києва показав. І Дніпро, і всі діла. От, проходить.
Это видеоблог.
Е, підготовка проходить. Готують хлопці світло. Насправді зйомка е, і тут і світло, і все, і про нас знімали документальне кіно невеличке. Дуже все якісно, класно. Ось. Е, це також у себе на ютубі опублікую, обов'язково подивитись. Ну, тут мені дуже подобається, як е, Підбуль підходить до своїх турнірів е, зі зйомкою, зі звуком, зі всім. Подивіться. Клітка така. Тема. Отут ми будемо виходити. Зараз. Дивіться, лежу, а мене знімають, бачите. Наконец-то не я знімаю, мене знімають тут. <laughs> Отакі от концерти тут. Отак темпуємо руки.
Такі перчатки, ну пальчиком раз так пожимав. Ну да. Там нормально можна ляснути в цих рукавичках. Все, відпускай.
Так что, я, я напишу тогда в чат, чтобы все бойцы спустились на фотосессию. Все.
Е, да.
Чтоб ты не бегал, никого не искал. Так.
Секунду, постой, стой, секунду. Не-не-не.
Вот.
Ми чекаємо вас.
Да, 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 мы сейчас.
Чекаємо. Мені треба пару хвилин.
Ты перший виходиш.
Не сильно, якщо можна.
Як, як скажеш.
Ти готовий?
Друзі, всіх вітаю. Четвертий сезон Pit Bull Fight. Ми починаємо. До октагону запрошується Болілий Микита.
Пошел, пошел.
Завоював Болілий Микита.
Ну, цілі, це хорошо. Вообще не розбиті. Перший бій пройшов нокаутом в третьому раунді. T K O. Технічний нокаут. Готуємося до другого. Отак.
Погнали?
Раз, два, три, оп.
Никита уже выиграл первый бой, нокаутировал, ну, нокаутировал, в принципе, сначала два нокдауна по печени, и третий, как говорится, уже точно добил печенюшечку, да, и ждет уже финальный бой.
Да, да.
Хотел спросить, просто мне очень интересно, скажи, пожалуйста, так называется, ну, для обычного человека фенечки, да, так, ну, когда ты, может, видел, что это обозначает в тайском боксе и для чего оно нужно?
Праджат. Ну да.
Просто я видел, что ты в них выступал, вешал себе на бицепс, для чего они нужны?
Угу. Е, Праджат. Е, як правило, його в Таїланді е, шиє, ну, шиє, робить тобі тренер, і, так би мовити, замалює його, ну, тобто, як хрестик от християни просто там замалює собі на, удя...
Ага.
на удачу тобі там, на, на будь-що, на будь-що, і ти вже, умовно, там собі сам в нього е, якесь значення приносиш. Тобто, як будь-який атрибут, в принципі, я вважаю, насправді, моя філософія, що ти е, можеш будь-який атрибут внести собі якусь е, філософію. От. А це такий традиційний тайський, е, не знаю, браслет, можна сказати, ну, праджат. Є праджат, є манконг на голову, ти бачив, що я виходжу манконгом.
Угу. Да, да, да.
Манконг, як правило, завжди один на зал. Е, тренер е, так само його вдягає, знімає. Ось. І є ще кунгмалай, можливо, ти бачив, якщо в Таїланді е, квіти такі. У мене замість кунгмалая це мої буси, я їх сам роблю.
Да, да.
Е, так само, умовно, це мій такий обрядовий такий, е, як би сказати, е, атрибут. От я його так само собі там умовно заговорив, замолив на вдачу. І, як правило, знімаю або брату, вдягаю, і або тренеру. Ось. І це такий кун- кунгмалай, коротше, у мене.
Ребят, кстати, сразу реклама. Кто хочет такие бусы, обращайтесь к Никитосу.
Ні-ні-ні, дуже дорого, дуже дорого.
Реально крутые, ну типа, да.
Я не знаю, скільки...
<laughs> Но можно, можно через меня, если что, ну, помогу решить вопрос. Так что, ребят, смотрим дальше бои и получаем удовольствие.
Ага, круто.
Поехали.
Лучше, чем мы трошки казав.
Отже, друзі, перший бій пройшов. Я виграв достроково в третьому раунді технічним нокаутом.
Отак мене тут відновлюють, бачите, пістолетик. Трохи анальний масаж ножик. Не без травм, трошки загорів і попропускав. Ось. Трошки тут є момент. А, от. Але так в цілому нормально вже себе почуваю. Відновлююсь. У мене десь година до другого поєдинку. А, ще по лапам поб'єм, з тренером трошки настанови, трошки треба успокоїтись, емоції, бо сильно, <coughs> сильно летів, звісно, сильно видавав там, кричав і так далі. Ось. Коротше, далі побачимо, як буде. Після першого трошки нога моно, то ми її тейпуємо. Прячемо травму. І сверху голеностоп.
Да подожди еще.
І накладочку.
Сейчас еще подкову. Подкову неси.
Так волосы растираешь. А, я ще путничу.
Тебя снимали? Да. Ну, только что. Вообще не выводили. Или всех туда приглашают?
Будеш починати говорити, піднімеш голову через секунду говорити. Камера, звук. Можемо.
Тим паче виходить в ринг хладнокровно, спокійно і... А, спокійно. Ага, хорошо.
Еще раз начинаешь опять же с подъема головы.
Давай тоді. Так, ну що, другий поєдинок закінчився. Переміг по, по очкам. Моя кохана жінка поруч зі мною. Розрізає мені тейпи. Ось. Зараз там пацани ще будуть вісімдесят п'ять гран-прі. Трошки познімаю, покажу вам, як там бої проходять. Ось, класні бої, фінали. Хороший бій вийшов. Ось. Поставляю трошки вставочок там, хлопці знімали. Подивитись, що як. Чувствую себе гарно, нічого не розбив. Рухаємося, коротше, далі. Так, виходять останні гран-прі вісімдесят п'ять. Зараз я, якщо встигну зняти. Ага, вийшов вже. Уже вийшов. Отут всі глядачі. Зараз подивимося. Хлопці дуже потужні, дві різних школи. Тайський бокс і K один. А от класний бій, дуже класний буде бій. Ось так хлопці, ось трошки
Такий хайкік. Виден. А ще тут є така красива фотозона. А що ти тут сидиш? Фотозона.
Для фотосесій.
І безплатно дають енергетик. Pit Bull Fight. Ой-ой-ой, щось там пропустив. Поки вам показував фотозону, тут щось уже. А що вони пусті? А, от все. Повний. Що-що? Так тут ще є. Парочка есть. <laughs> А, вы пока. А, не, ну а что делать? А что же делать? Стань ровно, да, да. Локоть пропустил. Спиннинг бэк, це тайский прикол.
Длинные локти.
Очень длинно.
Не лети, не лети, спокойно!
Босс. Пропустил спиннинг бэк. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну, це тайский бокс.
Не
Ну, не такой. Чуть-чуть. У Башира больше вот так очень по таю.
Я еще начинаю карьеру тая.
А. Такой спиннинг бэк залетел, восемьдесят пять килограмм. Ну, Пінзель піднявся спокійно, молодець, красавчик, конечно. Досвідчений боєць, це ще треба так піднятися. І ще й забирає далі. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, ручки, <laughs> куда такого? Полез вперед, зачем, зачем?
Ручки, ручки заходи!
Да. Есть, есть, считай, считай! Ну чё? Чё, нокдаун чистый, блядь. Сейчас Маникала про проморгал, мне кажется, нет? Ой, колено. Ой, попал колено. Ой, попал. Ой, локти и колено таки тут сушать. Не, восемьдесят пять очень хороший яскравий поєдинок. Нокдаун в першому. Ой. Заряженный. Отлично, отсюда видно, конечно, поинтереснее, да?
Клас. Коротше, у хлопців вони розмінялися по нокдауну. Е, от, і такий темп поєдинку дуже потужний. Зараз перерва і третій буде вирішальний. Можливо, не вирішальний, бо тут бувають екстра раунди. Ось, но дуже рівний поєдинок, вони в кость в кость ідуть. І така бойня тут, звісно. Тому рекомендую вам обов'язково подивитись потім Pitbull випуск. Випуск повний на Ютубі, тому що така бійка насправді, ну, рівень, рівень, ну, топ, топ рівень, топ, світовий рівень реально хлопці показують. Я вважаю, що в Європі вони би тут перевертали просто людей би такими тут серіями. Ой-ой-ой, танцюють, танцюють. Все, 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 все. Попался. Попался Паша. Два нокдауна, сейчас очень опасно буде. Очень опасно. Затанцевал ножками. Обережно треба. Очень аккуратно.
Не лети, не лети! Отработай чуть назад, спокойно, не лети!
Куда ты пошел? Стой, Паша. Ну, Паша досвідчений боєць, повинен вистояти. Летить сам. Летить, хоче. Блять. Там такой град локтей коленей, что... Сечка, сечка, у Паши сечка. Голову выше. Не давай клинч, не давай клинч.
Не лети, спокойно! Бокс, бокс!
Така, блядь, кость в кость идет. Паша, конечно, кость в кость. После двух нокдаунов так летить. Це дуже...
Под... Подыши, подыши, Паха!
Паша.
Спокойно, не лети, не лети!
Паша, не лети! Ну. Ой-ой. Ой, пропустил, ой, пропустил.
Ручки, ручки подними! Подними! Боксируй, не жди, не жди, боксируй! Спокойно!
Шукай ногу, Башир, Башир ногу шукає, видно. Ждет по-тайски.
Свое работай, свое!
Ждет тайскую манеру.
Руки опущены! Ручки подними, не лети!
Но дышит лучше Паша, насправді. Так, от і підійшов к кінцю Pit Bull Fight Гран-прі. Два поєдинки за один день. Щасливо. Два поєдинки за один день. Вийшло доволі прикольно. І на другий поєдинок насправді вийшов більше спокійніше. Адреналін прийшов, емоції прийшли, бо в першому я дуже перегорів по емоціям. Ось. І це бажання перемогти, воно дуже насправді інколи заважає. Ось. Тому дякую, що подивилися, виходить, да, Ань? От. Дякую всім, хто був, хто буде дивитися, хто підтримує. Все приємно читати, все ціную. Ось. Тому на зв'язку. Будемо на зв'язку, коротше. <laughs>